І так, друзі, всім привіт! З вами Тарас Пономаренко, ви на моєму каналі. Сьогоднішній наш герой – це ваз 21099. Ми з вами продовжуємо досліджувати ціни на автомобільному ринку України. Що ж таке 2199? 099? Це 99-ка в простонароді. Це машинка, яка на 20 см довша за дев'ятку, в якої є невеличкий багажничок. І взагалі це машина, яка також стала культовою, тому що до 1996 року це була найкрутіша машина серед усіх моделей ВАЗ. Вона була найпрестижніша. Дуже багато людей її хотіли, особливо в лихих 90-х, коли от вона пішла, ця машина продавалася з 90-го року аж по 2011 рік. Її вважали культовою, її вважали суперкрутою. На ній їздили новоявлені бізнесмени, на ній їздили бандити, на ній їздили якісь силовики різних структур, там економічна поліція, там на той момент міліція, ОБЕП. Вони всі їздили на таких машинах. Це вважалося дуже крута, серйозна тачка. І так, друзі, зараз по порядку я про все про неї розкажу. Які ціни, скільки їх є, які характеристики. А на даному етапі я попрошу вас поставити вподобайку цьому відео, підписатися на канал, щоб ви не пропускали нових цікавих відео. І також проанонсую, що в наступному відео у нас з вами буде також цікавий народний автомобіль, такий як Chevrolet Lacetti. Але народний автомобіль з другого континенту, з континенту Північної Америки. Все-таки Chevrolet родом звідти. Підписалися? Тоді починаємо. І так, що зараз у нас продається по цих 21 99, 099, 99? Зараз їх на ринку є 1540 штук. Ну, досить серйозне предложення. Тобто пропозиція настільки велика, що можна вибрати майже на будь-який гаманець. Чому так? Дивіться. Починаємо з низу ринку. Найдешевшу машину я знайшов за 450 доларів. 94 рік, село Сколе Львівської області. Ну, машинка, звісно, там питань дуже багато. Це автоконструктор, і навіть я для людей, які добре розбираються в автомобілях, я б не радив би таку машину. Тому що вже на 50 доларів дорожче, за 500 доларів я знайшов машину 93-го року в місті Золочів Львівської області і за 600 доларів також 93-го року в Броварах. В принципі, вже за 600 доларів вже починається плюс-мінус якась машинка, яка їздова, якісь нормальні там вже документи, що можна автомобіль переоформити. А я завжди говорю, що хай машина може буде трошки в гіршому стані, але в неї точно будуть чисті документи. Юридична чистота – це номер один. Тому що, знаєте, шкода вкладати гроші в машину, свої сили, час, зробити з машини ляльку, а тобі потім прийдуть і скажуть: чувак, віддавай машину, на неї там арешт по якихось аліментах або по якихось там других проступках там в тієї людини, а ти маєш віддати машину просто так. Тому завжди і завжди номер один – це юридична чистота вашої угоди куплі-продаж. Щоб машина, коли ви купуєте за свої гроші, щоб вона була дійсно ваша. А то так, машина, ви гроші віддали, а машина того парня або тої дівчини. Ну, така історія не дуже хороша. Яку максимальну ціну я побачив на цю машину? Я знайшов машину 2007 року за 5200 доларів. Ну, блін, це точно не ціна для «Жигуля». Вони кажуть, машина класна, супер, там, вона знаходиться в Рівенській області, там типа мотор 1,6, там 78 тисяч кілометрів, прям класна, класна, класна. Але послухайте мене, це до неї не приросло там якихось систем безпеки, в неї не став потужніший двигун. Я б до чого? За ці гроші можна купити, Toyota Camry можна купити. Ну, багато можна Passat купити за ці гроші. Все-таки 5 тисяч – це серйозна сума. Тому, чи погана машина 99-ка? Та ні, не погана. Просто вона хороша за свої гроші, а не за гроші якоїсь машини вище класом, набагато новішої, як розробки. Ну, тому є така от моя позиція. Напишіть в коментарях, чи ви за мною погоджуєтеся, чи прям ні, не погоджуєтесь, і 99-ка за 5 штук це супер. Я вважаю, що це ні разу не супер. Тому що у нас немає залізної завіси, яка була в Радянському Союзі. Є машини, так, їх недостатньо. Їх там 192 штуки на 1000 жителів, а в сусідній Польщі 750. Я вважаю, що в нас має бути 750 на 1000 жителів. Але все-таки навіть при такому якомусь нашому дефіциті машин, у нас є машини, і не потрібно віддавати гроші впусту, тому що краще вона не стане. Яку я знайшов ще таку дорогу машину? 4600, 2008 рік, Дунаївці, Хмельницький, 21 тисяча кілометрів, Хмельницька область. Люди пишуть, кажуть, типа, та це капсула часу, та це прям її в музей. Ну, значить, що в кожного має бути музей, як у Януковича. Ну, це перебор. Який музей, про що ми говоримо? Ці машини не матимуть ніякої колекційної цінності, тому що їх дуже багато є. В такі музеї чуть ли не в кожному районі є. Ну, може, трохи перебільшую, ну, в кожній області точно знайдеться місце, де люди мають такі машини і, ну, скажімо так, якоїсь великої цінності, художньої, там, естетичної, ви з цієї машини не получите. Ми знаємо, що це машина роботяга, це робоча коняка, і вона такою і має бути. І, відповідно, прайс у неї також має бути не за всі гроші світу. Якщо це дорого, от 5 дорого я вважаю, там 4800, 4600 я вважаю дорого, то я ж стільки ж недорого. Коли я готуюся, дивлюся, хто що предлагає свіжого такого. І коли люди так само аналізують ринок і намагаються зрозуміти, а як же ж ті машину все-таки продати, але щоб вона була нерухомістю, да? То я, наприклад, знайшов машину за 1100 доларів, 2005 рік, Славська, Львівська область. Знайшов, наприклад, це нормальна машина, 1100 вже можна, за 1100 можна щось нормальне вже знайти, дуже непогане.
Більше того, наприклад, можна знайти машинки і за $900 непогані, просто вони будуть там 90-х років випуску, а не вже там 2000 плюс. Ще знайшов машину, якщо брати, от люди хотять, наприклад, от машина, щоб от я не хочу неї робити, я не вмію, я не знаю. У мене є копійка, лучше я готовий доплатити там дорожче на $500, але мати машину, яку не треба робити. Така думка абсолютно нормальна, тому що ну, не всі ми механіки. Ну окей, я механік, але є багато людей, які спеціалісти в своїй сфері. Хтось айтішник, хтось підприємець, хтось на якійсь там фірмі працює. Тобто люди, кожен з нас молодець в якійсь своїй штуці, в якійсь своїй темі, де він заробив ці гроші. І людина каже, ну нафіга воно мені треба, оце в ній ковирятися. І в мене немає ні умов, ні знання, і бажання немає. В такому разі, ну от, знайшов там 1850, 2006 рік, це Могилів-Подільський, Вінницька область. Або 1700, 2008 рік, місто Рівне. От я вважаю, що це, в принципі, от від 1100 до 1850 це предел, де актуальна ця машина і плюс-мінус якась має якийсь сенс в тому розумінні, що ну, смисл є її купувати. Тому що, да, за ці гроші може бути прям гляжна-гляжна машина, все добре, ви купили, завели, перевірив якийсь ваш товариш, чи може ви зайшли до мене, взяли чек-лист і самі перевірили, заморочилися. Не питання, будь ласка, це можна зробити отак. Але якщо вже йде дорожче, то навіть вже на цій границі, от 1850, вже тут можна шукати Ланоса. А якщо задати питання, що буде краще, Ланос чи 99-ка, на мою упереджену, нерозумну, несправедливу думку буде краще Ланос. Я не спеціаліст, але я думаю, що все-таки краще Ланос. Ну, це з мого досвіду експлуатації і Ланоса, і 99-ки. Я не мав її у власності, але, звичайно, ця машина, мабуть, немає такої людини, яка в нас не їздила б на дев'ятках чи 99-ках. Свої, у родичів, знайомих, у всі ми їздили на цих машинах. Тому що це машини епохи, з якої ми всі вийшли. Тому це нормальна машина, але от туди до 1100 це прям хорошо. Тому що ви не знайдете ніякого Ланоса за 1100. А от 99-ку знайдете. І це нормально. Або прям гляжену супер-пупер 99-ку за 1800 чи 1500 ви знайдете. Питань нема, такі є машини. А от для Ланоса це буде не з ринка, це там буде якась, ну, коротше, шляпа по-простому там буде. Ви нормально там нічого не знайдете. Або знайдете машину, яку треба буде робити. Але ж ми говоримо, що трошечки вище, ніж там 1500, то це вже для людей, які не хочуть робити, а тут навпаки буде машина, яку прям треба робити. Ну, тобто, отакі моя точка зору по цих машинах. Що ж таке, хочу ще з вами поговорити, що ж таке ця 99-ка? Це, по суті, машина, яку передерли із Audi 80-ки.
Audi 80-ка другого покоління, це з неї здерли 99-ку. Взяли аудюху, подивилися, подумали, а як зробити щось похоже, тому що от в дев'ятки, восьмерки постійно закидає заднє скло. І це не дуже приємно, там є якісь моменти, десь трошки не вистачає багажника. І тому була така потреба в цій машині, і була створена ця машина. І добре, що вона була створена. Тому що люди зацінили, 99-ка, вона як би, ну, вона приємніша, ніж дев'ятка. Вона вже не так гримить, на неї трошки більше попрацювали. Так, вона схожа, все. Але це трошки більш краща машина. І не будемо забувати, що це була, ну, найкрутіша машина, доки не з'явилася десятка. До 1996 року 99-ка це був верх конструкторської думки від конструкторів ВАЗа. Але це була Audi 80, яку зробили простіше, дешевше. Ну, так от зробили. Тільки прикол в тому, що оця ж пішла 99-ка з 1990 року, а оцей Audi 80-й, то він же ж пішов з 78-го року. Ну, тобто це виходить, що більше ніж на десятиліття ця машина відставала від нормальних актуальних машин. Тому, в принципі, чи вона нормальна? Нормальна. Добре, що хоч така була. Реально добре, тому що і зараз нам не вистачає машин. І навіть якщо б у нас опять вироблялись якісь машини, хай може не самі кращі, але щоб вони були, і щоб оце діра попиту була заповнена, я був би радий. Тому що чим більше в людей машин, тим краще працює економіка, тим люди вільніші, тим вони мобільніші. Я тільки за машини. Тобто, якщо задати питання, бути класним пацаном, ходити пішком на маршрутки, з маршрутки видніше, яка машина крутіша, чи все-таки купити якийсь свій перший недорогий автомобіль там, за $900 чи за 1100, то звичайно купуйте. І 99-ка чудовий варіант, як отакий перший автомобіль. Реально чудовий. Вона проста, на ній дешеві запчастини, їх багато, класний вибір. Ну, в принципі, можна нормальну машинку і знайти. Що, давайте пройдемося по характеристиках їх. На них стояли мотори 1.3, 1.5, 1.6. І були вони як на карбюраторах, так вони були і на інжекторах. А ще був таким цікавий один мотор, називався він ВАЗ-415, це роторно-поршневий. Чим був цікавий цей мотор? Тим, що він мав особливу потужність. Якщо ці машини, там, грубо говоря, там мали потужність, ну, приблизно там 70-80 кінських сил, то роторно-поршневий був в два рази потужніший, 140 кінських сил. І він прям валив, він там під 200 йшов, він там 190 заявлена потужність роторно-поршневих. Ну, їх було дуже мало, цих роторно-поршневих. На інжекторах їх було більше, але також Скажімо так, хтось більш любив карбюратори, хтось більше любив інжектора. Ну, це понятно, що інжектора вони трошки більш сучасніші і ефективніші. Ну, але тут, як то кажеться, кожен на вкус і цвет, товариші нет, як то кажеться, кому що подобається, то будь ласка. Які ж характеристики плюс-мінус цих машин? От, наприклад, я взяв мотор, такий, який середньозважний, 1,5 літра об'єму. Там при цих 1,5 літрах потужність 76 кінських сил. Оці 1,5 літра тягнуть машину, яка довжиною 4 метра 205 сантиметрів. Ну, це така собі плюс-мінус як шестерка, вона по длині. Але непогано. Вона така стрімка, зубило, є багажничок. Ну, в принципі, вистачає. Цих 76 кінських сил тягнуло масу 970 кг. Це маса машини без людей. Це небагато, тому машина досить така юрка. Але разом з тим, зрозуміло, чим менша маса, тим менше тратить палива, але тим менш безпечна ця машина. Про безпеку ми ще з вами поговоримо. Яка була максималка в цієї машини? 160 км на годину. Ну, це при моторі 1,5 інжектор. Розгін 14 секунд. Оце 0-100. Що у нас по витраті пального? От дивіться, місто це 8,1 літра, траса 6,5, а середня витрата пального це десь приблизно 7,7, але реальних 8 літрів. Тому що, ну, ніхто не буде тошнити, на них завжди їздили, того реальний все-таки розход це все-таки 8 літрів на цій машині. Це нормальний розход, це невеликий розход. В принципі, якщо машинка у вас тільки витрачає, при цьому має всі коняки, вони ще не розбіглися, у вас всі там 76 коней, то в принципі їде машина досить бодро і досить нормально. Що стосується безпеки. А от що стосується безпеки по цій машині, давайте поговоримо. Ця машинка, вона непогана. 4 колеса, їде, ви собі переміщаєтесь, рухаєтесь, у вас є перша тачка. І вона прям може 160 км на годину. Але щоб ви розуміли, ця машина ніколи не проходила офіційні краш-тести. Чому? Тому що ця машина, оця 99-ка, вона, по суті, взята з Audi, яка була створена, ну, пішла в конвейер там в 78-му році, а розроблялася взагалі, розробки почалися в 74-му році. Тільки 99-ка ще простіша і ще трошечки дешевша в виробництві і ще трошки гірша, ну якщо по-чесному.
Тому, чи вона хороша? Вона хороша. Але безпека — це ще з тих пір. А давайте подумаємо, чому тоді ці машини вважались нормальні в 70-х роках. Що таке 70-ті роки ХХ століття? І машина їде 160. Ну це прям круто. Но ви їдете по дорозі сам. Дороги пусті. Навіть у містах такого шаленого трафіку немає. І ви там, ну, ніхто не ганяв там 160, да, може там по трасі пустій, коли хтось розганявся на 80-ки. Чого я так проводжу такі паралелі? Тому що треба зрозуміти, звідки йдуть корні. І чи ця машина погана, 99-ка? Ні, не погана. Просто ви маєте розуміти, що якщо ви попадете на ній в аварію і буде більше це чи 50 км на годину, більш за всього будуть у вас або травми середньої чи важкої тяжкості, або взагалі летальне закінчення. Тому, якщо ви хочете цю машину, купуйте. Але знайте, що ця машина небезпечна. Подушок безпеки в ній немає. Зони деформації, які захистили б вас, як в сучасних машин, цих зон там нормальних нема. Вона при ударі там буває відриваються сідушки, слабоватий каркас безпеки. Ну ніхто не подрозумівав, що може бути така історія, як от сучасний трафік, і ви там йдете з потоком з усім 120 км на годину, і у вас впереді йдуща машина від вас 8 метрів, і ззаді у вас теж вже 8 метрів йде машина. Тобто не вистачає цій машині подушок безпеки, зон деформації, зон безпеки оцих пластикових юбок, бамперів для пішоходів, не дай Бог вдарите. На сучасній машині там вдариш, там при 20 км в час, коли вже тормозився, ну трошки не хватило, людину пнуло цим пластиком, так вона впала, забилася, все. Але ви її не розмололи кишки і не перетовкли ноги. А такі старі машини, вони дуже небезпечні для людей. Тому купуйте ці машини, експлуатуйте їх, але з розумінням, що їздять обережно. В них немає там суперсучасних там подушок безпеки, сенсорів, які вас там будуть тримати вам дорогу, замість вас дотормозять. Цього всього немає. Те, що є на сучасних машинах. Тому, чи це стала погана машина? Ні, не погана. Просто є певний алгоритм її використання. Просто їздьте на таких машинах акуратно, обережно. Їдете поза містом, траса пуста, все в порядку, ну їдьте собі своїх там 120-130 дозволених правилам дорожнього руху. Але не треба їхати 160. Їдете по місту от 40, то їдьте 40. Навіть якщо 60, ніхто вам не заважає їхати 40. Тому що якщо ви людину пнете на 60, ну ви вб'єте людину.
Якщо на 40 і ви затормозили, там буде якийсь мінімальний удар, ну тоді все, що дай Бог, обійдеться. Тому я хочу, щоб ви розуміли, що ви дійсно можете з бюджетом $900, $700, 1100 купити собі свій перший автомобіль, який вам буде служити, який закриє завдання, які ви перед ним ставите. Це класний автомобіль. Але майте на увазі, що експлуатувати його треба обережно. І тоді у вас все буде абсолютно добре. І ще можу сказати по цій машині, що люди взагалі ці машини люблять. Все-таки передній привод, непоганий кліренс, дуже непоганий. Я ще зараз навіть записав 170 мм. Це кліренс сучасних багатьох кросоверів. А в 99-ки такий кліренс. Нормальна колесна база. Ну, тобто, це непогана машинка, дуже непогана. Просто експлуатуйте таку машинку обережно. У мене сьогодні все, друзі. Якщо хочете щось собі подібне купити і потрібна допомога, то в описі під відео буде посилання на чек-лист. Це чек-лист, який допоможе вам самостійно підібрати машину. Я абсолютно безкоштовно його даю. Дивіться уважно відео. До побачення, друзі. До зустрічі в наступних відео. В цьому відео поставте вподобайку, підпишіться на канал, щоб не пропустити наступне відео, яке в нас буде про Chevrolet Lacetti. Також народний автомобіль, але з родом з Північної Америки. До побачення, до зустрічі в наступних відео.